Правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави!
Голову не хватает, я серьезно говорю.
Гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
В Одессе на взятки попались двое патрульных.
50 тисяч гривень спіймали співробітників поліції Дніпропетровська.
Полиция новая, привычки старые. На взятки попался патрульный во Львове.
В Днепропетровской области подполковник и майор полиции попались на взятки.
Сотрудник полиции попался на взятки в 10 тысяч гривен. Об этом сообщили в прокуратуре Одесской области.
20 тисяч гривень і ти вільний. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали капітана поліції, який вимагав хабар від місцевого жителя.
Боже упаси, если мы будем оправдаться перед украинским народом. Ни в коем случае, мы полиция.